Слава Ісусу Христу! Час молитви, час питань. Перед тим, як ми звернемося до нашого ефіру, я хочу всім подякувати, хто нас дивиться. Хто ще не підписався на наш канал, будь ласка, підпишіться, поставте свої лайки, ставте свої коменти, задавайте запитання, постараємося разом якось більше і більше готуватись до цих останніх днів. Також ви, можливо, зауважили, що останні передачі наші були зі збоєм. Деякі передачі ми взагалі не зуміли зробити так, як би ми їх хотіли зробити. Просидів цілий день минулу п'ятницю в церкві і нічого не зробив. Чому? Ми купили новий комп'ютер. Добре, дякую, хто нам допоміг, хай Господь благословить. І тепер виявилося, що наша камера є ноль, мерехтить, треба перетягувати всі кабелі і, одним словом, повністю все поновити. Зараз люди, які прийшли до церкви, сестри, які приймають участь у нашій програмі, принесли свої телефони. Останні передачі наші були з телефоном зроблені, принесли два телефони, і тепер мене пишуть на телефон. Зараз я звернувся до одного зі своїх спеціалістів, друзів, які має в кінці цього місяця приїхати і допомогти нам провести все по-новому, зробити все нове. До чого це я говорю? Ми бачимо наші видатки. Ми самі цього не одужаємо, щоб купити нову камеру добру, щоб перетягнути шнури. Той чоловік, який буде це робити, це все є витрати, витрати і витрати. І тому я звертаюсь до вас, мої дорогі улюблені, якщо ви маєте бажання чимось допомогти не для мене, навіть не для церкви, а для нас всіх, для передачі, для передачі, щоб ми могли повністю обновити наш ресурс. І я вже думаю, до, аж до приходу Христа ми вже цього потребувати не будемо, хіба що станеться таке, що від нас не залежить. Тому що з такою апаратурою, як я працював в п'ятницю минулу і пізніше, працювати неможливо. Я кажу, знервувалися, провели, провели дуже багато годин в церкві, приїхали до помічники і нічого не зробили. Виявилося, що все треба зміняти. Молимося за це, і я вірю, що є добрі люди, добрі брати і сестри, які допоможуть нам вийти з цієї кризи. Знову ж таки, якщо хоче Бог, і якщо хочемо ми, хай Господь нас благословить. Сьогоднішній наш ефір буде називатися «Це закінчення чи початок Великої війни».
Про що йде мова? Зовсім недавно ми стали свідками дванадцятиденної війни між Ізраїлем і Іраном. Це, звичайно, була більша війна між Іраном і Сполученими Штатами Америки. І нам об'явили, що все закінчено, Іран є на лопатках, і він тепер ніякої терористичної загрози, перш за все для Ізраїлю, а в дальнішому і для цілого світу, уже робити не буде. Як ви думаєте, це правда? Чи над цим працює, чи над цим працює світовий уряд? Ми бачимо, з одної сторони зараз робиться теншн, чи увага спеціальна, щоб знищити Ізраїль, щоб зробити все можливе і неможливе, щоб на землі не, не було такої церкви, яка може нести істину і правду. І зараз раптом диявол дозволив, щоб основна загроза для Ізраїлю була так легко знищена. Я більш як впевнений, що для нас щось показує таке, що відводить нас увагу від основи основ, а те, що має піти проти Ізраїлю, включаючи сам Іран, він набирає своєї сили і себе покаже. Пам'ятаємо, зачитаємо слова перед нашою молитвою. Признавай, то є Якова п'ять шістнадцять. Признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах, моліться один за одного, щоб вам уздоровитись. Особлива увага на цю частину вірша, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Пам'ятаємо зовсім недавній час, дві тисячі двадцятий рік, пандемія, прийшла пандемія, весь червоний світ, вся Україна червона, Канада червона, всі передові такі сильні розвинуті країни червоний, карантин. Тільки почалася агресія північного ворога, і зразу пандемія щезла. Немає. Немає пандемії. Моє перше розуміння, коли ми ж мав, всі переживали, одна, мали однакове переживання, люди, які були атаковані, особливо в Києві, побігли в метро, яке буде відчуття зразу? Розуміння, що зараз всі метро, вже з метро ніхто живий не вийде. Путін знав, що зробив. Всіх загнав у метро, і зараз всі там заразяться, і всі мертві вийдуть назад. Але того не сталося. І на слідуючий день не сталося. І через тиждень не сталося. І по сьогоднішній день нічого не сталося. Похорони Єлизавети, які були в Англії, які зібрали поверх два з половиною мільйони людей в одній групі. Якраз в період пандемії перед тим всі мусили в масках бути, і нічого не сталося. Ми бачимо награність ситуації. Робиться те, що диктує зробити зараз той, який має зайняти позицію всесвітнього лідера, а пізніше сісти в храмі. Чим закінчується пандемія? Відкриттям дверей для агресора. Агресор нападає на Україну, Країна, яка абсолютно ні в чому не винна, собі нормально люди ходять на роботу, ходять до церкви, працюють, і тут раптом почали летіти ракети. Чи міг хтось повірити в таке? Звичайно, і президент навіть не міг таке повірити. Не треба його звинувачувати в тому, чого нема. Він не вірив, і я не вірив. Я думаю, більша частина не вірила. То, що показували певні факти, то, що говорили, ну, то говорили. Але коли маєш відносини, так би сказати, між двома найближчими народами, то як він може атакувати? Нема. Не може такого бути. І то полетіло. Кінець пандемії привів до великої війни. Як ви думаєте, як зараз закінчиться ця війна? Це є закінчення війни, чи це є відкриття дверей для якоїсь іншої події, яка має статися в світі перед тим, як має церква бути підхоплена? Ми маємо розум, народжений згори, і ми повинні цей розум вживати на основі Біблії. В якому часі ми з вами живемо? Якщо перед тим було випробовування для світу, цілого світу, через пандемію, як я віднесуся до цієї, до, до цієї штучної біди, людей багато від неї померло, але то все була штучна біда, ми знаємо, не могла вона так раптово закінчитись і так раптово виникнути зразу в всіх країнах світу. Одинаковий сценарій, одинакові протоколи. Пізніше, друге велике випробування, яке прийшло на, на людей цілого світу, а найбільше до церкви. Як ми ставимося до цієї війни? Одні зайняли позицію агресора, другі зайняли позицію тих, кого атакують і невинно вбивають. І там, і там ніби є якась правда, якщо слухати. Зараз це закінчиться не просто так, це все зроблено. І готується зараз найбільше випробування, яке приходить зараз світ перед періодом великої скорботи. Це має статись на основі Біблії, коли ізраїльтян мають погнати до того місця, де вони мають всі разом зібратися, бо це їхня держава, це їхній період великої скорботи. Даниїла період от сім років, шістдесят дев'ять сідьмин пройшло. Вивчаємо акуратно книгу Даниїла. Невелика книга, всього дванадцять розділів. І він конкретно показує, особливо в останніх розділах із сьомого по дванадцятий, як все має відбутися з Ізраїлем в останні дні. Якою буде політична влада, якою буде духовна влада, як буде виглядати Ізраїль в останні дні. Ми живемо зараз з вами на грані. Не пройде це покоління, каже Ісус Христос, від того моменту, як Ізраїль утворився, відки смоковниці від оживуть, які не жили дві тисячі років, не пройде це покоління, тобто тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, чотирнадцятого травня, коли Ізраїль народився, ізраїльтянин, який народився в цей день, він побачить все до кінця. Не пройде це покоління, як все має збутися. Остання сідьмина, яка ще не відбулася, яка зараз має відбутися. Ізраїльтяни, як ніхто, цю, Ізраїль, цю сідьмину чекають. Звичайно, чекає і церква. Тому що від цієї сідьмини буде залежати, де буде церква.
Чи вона буде в небесах, чи вона ще буде продовжувати своє існування тут на землі, якщо сідьмини не було. Основним показником є Ізраїль. І зараз третє найбільше випробування, яке має прийти на землю, це є гоніння ізраїльтян. Як ми сьогодні повинні до цього віднестись? Віднестись. Зараз моя особлив, моє особливе слово. Ніколи, ніякому випадку не дозвольте своїм емоціям піти проти народу Божого. Ніколи. Навіть якщо ми знаємо, що більша частина біди, яка зараз робиться в цьому світі, це є через ізраїльтян. Те, що світова арена ким керується, це є ізраїльтяни. Але для нас є попередження Слова Божого. Основа основ – благословіть. Навіть в тому, що робиться деколи неправильно, не благословіть їхню дію, те, що робиться нечестиво, а благословіть тим, що ви станете на коліна і будете молитися за святий ізраїльський народ, який зараз має війти в період великої скорботи. Якщо диявол їх знищить, все, кінець. Диявол переміг. Немає тоді підхопленої церкви, немає тоді того всього, що ми називаємо Біблія, це Слово Боже, нічого не збулося. І якщо зараз ще церква собі дозволить навіть тому розумінні, що є база для того, щоб погано віднестись до ізраїльтян, бо вони так багато поганого наробили, ніякому випадку. Тому що коли ми читаємо з вами особливо книгу Второзаконня, двадцять восьмий розділ, що і в благословінні люди побачать, що це Божий народ, а ще найбільше побачать, там є цілі ступені, чотири-п'ять ступеней, гірше прокляття, ще гірше прокляття, ще гірше прокляття. І люди, коли подивляться, що ж то з ними робиться? Це Бог їм дає покарання. Це Бог є над ними. І всі ми бачимо, що Бог є, і Він зараз в своїй справедливості показує своє життя, показує Божий народ, Бог його коректує, наводить на лінію правди, народ, можливо, не слухається, але прийде момент тисячолітнього царства, коли вибраний залишок, їх буде дуже мало, війдуть тисячолітнє царство, і месіанське царство для них настане. І тому сьогодні задача церкви – молитися за тих, хто є зараз під найбільшою атакою диявола. Третє випробування, яке зараз має прийти на землю, це є власне гоніння ізраїльтян. І їх мають погнати зі всіх кінців земної кулі, погнати на їхню обітовану землю, де вони всі осядуть. І зараз диявол в своїй хитрості, ніби об'являє себе месією і лідером цих людей, фінально зробить все для того, щоб їх знищити. Той, хто вийде з ізраїльтян, з, як ми з вами досліджували це питання, коли ми з вами читаємо книгу Буття, сорок дев'ятий розділ, шістнадцятий вірш, конкретно коли Яків буде благословляти своїх синів, і коли він буде говорити про, Дан, про коліно Дана, він скаже фактично не благословіння, а прокляття, яке в дальнішому Дан має пожати. Читаємо шістнадцятий вірш сорок дев'ятого розділу. Дан буде судити свій народ, як один із ізраїльських родів. Дан буде вужем при дорозі, змією отруйливою при шляху, що п'яти коневі кусає, і його верхівець позад себе впаде. І далі Яків в своєму розчаруванні вигукує: спасіння від тебе чекаю, о Господи. Не від Дани, не від Дана, а спасіння від тебе чекаю, о Господи. Ми бачимо конкретне пророцтво. І зараз це все буде, і буде їхній Месія, буде той, хто посаджений на трон, але фінал цієї отруєної дияволом людини буде зробити те, щоб всіх ізраїльтян знищити. Зараз ми бачимо, в якому часі ми живемо. І тому недаремно самим зараз дуже складним випробуванням, перш за все, для церкви буде те, що держава почне в лиці світового уряду переслідувати ізраїльтян, і як в цей момент себе поведемо ми. Найбільший фокус – спасіння від євреїв, Месія Ісус Христос від євреїв. І якщо поразка би з ізраїльтянами сталася, що вони не зможуть пройти період великої скорботи, поразка буде для всіх. Пам'ятаємо про це. І тому сьогоднішня моя просьба, сьогоднішня моя настанова для всіх нас, хто слухає, молимося за ізраїльтян. Молимося як ніколи сильно, тому що ми підійшли до цієї фінальної лінії, коли в будь-який момент той, хто утримує, є забраний, тобто Дух Святий забирає церкву, виявляється беззаконник і починається його безчинство. А зараз молимося ще також за всі наші нужди. Слава Господу! Дякуємо пастору Олександр, хай Господь благословить и укрепит силой Духа Святого и всех любящих Его. Молимся за Матвея, родителей и за все страны мира. Божьего всем благословения. Просим имя Иисуса Христа. Сестра Галина. Дякую Ісусу Христу за Його велику милість. Молюся за пастора Олександра, його сім'ю, за всю команду, за молитовників, за всі нужди на цій сторінці. Сестра Орися. Отец Небесный, во имя Иисуса Христа, прошу об исцелении Матвея по воле Твоей. Вітаю вас, пастор Олександр, а також всіх, хто є на нашій сторінці. Слава Господу нашому Ісусу Христу за всі зцілення, чудеса, які свідкуються на цій сторінці. Дуже прошу продовжувати молитися за чоловіка Карла, щоб Господь звільнив його від куріння, пиття алкогольних напоїв, і щоб Господь забрав його від тих друзів, які примушують його це робити. Вірю в Господа і силу молитви.
Господи, просимо Тебе за зцілення Матвійка, для Тебе немає нічого неможливого. Прояви свою милість. Щиро дякую за ваше служіння, за вірність. Але розвиток подій не залежить від наших бажань, є Слово Боже, пророцтва, які здійснюються. Але ж Київ не є північною столицею. Я, звісно, не претендую на те, щоб моя думка була слушна. Це є роздуми. Молюся за всіх нужденних. Дуже прошу помолитися за мого зятя, якого хотіли засу- за- засудити за відмову від мобілізації, за релігійними переконаннями. Але він хоче бути корисним, і навіть його можуть взяти у підрозділ на небойову посаду, без присяги. Підтримайте, будь ласка, в молитві. Щиро дякую, сестра Олеся. По, до попередньої думки, але ж Київ не є північною столицею. Звичайно, Київ не є північною столицею, але в будь-який момент цією столицею може статися. Як це може статися? Ми знаємо, що може статися дійсно з Московією і зі столицею. Вона може бути моментально знищена. І тоді події будуть розвиватися зовсім по-інакшому. Хто тоді стає північною столицею ці останні дні? Пам'ятаємо розвиток сценарію, як я казав. Перемога може бути на стороні Росії. Якщо це зроблять, захочуть зробити, зроблять, перемога може бути на стороні України. Також ми з вами розглядали і третій сценарій, що об'єднаються незалежно від когось, зроблять свою коаліцію, Рош, Тувал, Мешех, всі об'єднання і йдуть проти Ізраїля. Тому будьмо дуже обережні. Ми живемо в останні дні. Звичайно, про Київ ми не читаємо в Біблії, як і про багато інших міст ми не читаємо. І про Москву ми не читаємо, і про Нью-Йорк ми не читаємо. І читаємо про дуже маленьку кількість міст, які будуть згадані в останні дні. Дуже маленька, обмежена кількість міст. Дамаск, Єрусалим, ще декілька міст. І на тому кінець вся географія. Ми повинні розуміти, що означають народи в останні дні, що означає розшифровка тих назв, які є написані в Єзекіїля тридцять вісім тридцять дев'ять, що написано в Даниїла, особливо в останніх розділах. І коли ми вивчаємо науку богослов'я, вивчаємо розселення народів, як вони змінювали свої назви, як вони називаються сьогодні, що виникло на місці тих, де колись, на місці того, де колись взагалі не було нічого, до речі, де, можна сказати, трошки менше, як півтори тисячі років виник, виникло місто Київ, де взагалі нічого не було, що означають північні народи, навіть назв не було таких, такої для пророка Єзекіїля, який називає, не називає, прийдуть такі й такі народи, каже, північні окраїни, північні народи, тому що таких народів ще не було.
Вони мають тільки утворитися, прийти. Багато народів утворилися зовсім недавно. От повивчайте, коли утворилося слово Італія, коли утворилося слово Україна, коли утворилося слово Росія, коли утворилося слово Сполучені Штати Америки. Зовсім недавно. Це аж ніяк конкретно так не буде написано в Біблії, але конкретно показано, звідки це буде все починатись. І тому вживаємо свій розум, розум базуємо на Біблії, хай Господь нас веде і ще раз покаже для нас, в якому часі ми живемо. Молимося за наш рідний край, молимося за нову країну, в якій ми зараз проживаємо, і особливо молимося за ізраїльтян. Пам'ятаємо, що ми живемо в такий час, коли одне з найбільших випробувань для церкви це буде, як ми будемо благословляти Ізраїль. Щось подібне, як було під час Другої світової війни, скільки людей віддали своє життя, щоб зберегти ні в чому невинних людей, проти яких піднялася агресія Німеччини. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за наше життя. Дякуємо за те, що Ти даєш нам ще можливість молитися один за одного. Ти бачиш нашу передачу. Ти бачиш тих, хто є посвячений для цієї сторінки. Ти бачиш, наскільки ми є залежні від Тебе, особливо в питанні молитві за ісцілення людей, за ісцілення ситуації, яка є в Україні, яка є в цілому світі. Особливе благословіння для ізраїльтян, цього маленького Божого народу. Благослови. Все ми вручаємо в Твої святі руки. Будь разом з нами, особливо в переддень, коли ми будемо в неділю згадувати вечерю Господню. Благослови розуміння, що означає для нас Голгофа, що означає для нас хліб, чаша. Допоможи нам зрозуміти, в якому часі ми живемо, і діяти так, як хочеш ти. Благослови. Все ми вручаємо в Твої святі руки, Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.